Навіть анекдот розкажу один. <laughs> Як приходить хлопчик до тата і каже: тату, тату, а звідки пішли люди? Синку, люди пішли від Бога. Тату, тату, а чому сусід каже, що від мавп? Синку, кожен має свій рід. <laughs>
<laughs> До мене дійшла трошки на секунду пізніше. Ну, кожен має свій рід. Ну, ні, ми маємо рід всі від Бога. Але кожен вірить в інший рід, ще може бути таке. Віру, так, ми всі пішли від Бога, але тому що це доказано, бо ми спочатку віримо, а потім ми розуміємо. Тільки люди чогось довести до школи, то вони вірять, що треба дитину туди завести, і потім вона буде щось знати. А от повірити в щось таке більше, повірити, що Бог може допомогти, коли ти з ним. От тут якраз ота психологія, що людина закривається. Я все знаю. Я все знаю, що там нічого не знайдеш. Я знаю, що підеш до церкви і там чогось наберешся. Я знаю, я стою на першому місці. А є дуже крута, теж недавно почула приказку, що якщо я думаю, що я все знаю, то життя тебе нічого не навчило. І все. Тому що... І от, а люди закриваються, люди, о, я знаю, Бог не поміг. Я обідалася на Бога, бо він не зробив так, як я хотіла, що я хотіла, і я закрилася, бо значить Бог тут не може дати раду, бо він там не зробив того, що я собі запланувала і захотіла. Є і такі випадки.
Пам'ятаю одно таке откровення, коли до одної жінки, монашки, прийшли і попросили, щоб вона молилася за жінку, яка була онкохвора, і вона так, ну, дійсно по-справжньому молилася Богові і просила: Боже, зціли цю жінку, бо вона ж має 5 дітей, як же ж вони будуть без неї? І потім ця жінка померла. І вона такі претензії до Бога: Боже, ну, я ж молилася, ну як ти так не вислухав, як ти так можеш, та ж там діти, та ж як вони тепер будуть без мами? І вона так довший час так, то така справжня історія, так нарікала, скаржилася на Бога, Богові, на Бога. І один час вона отримала таке откровення, таке бачення, коли Ісус приходить і каже їй: Ти не знаєш, як вона тепер на небі потурбується про своїх дітей. Я такий послухав і думаю, ну, я би, мабуть, робив так само, як вона, ну, Боже, ну, я ж молився, ну, та ж ти бачиш, що дітям треба допомога, що там-то, там-то. Але оця думка, що тепер вона на небі може дуже багато зробити для дітей, ну, допомогти невидимо, ніхто не буде, мабуть, і підозрювати дуже часто про це, але така думка, то мене в той час, коли я це почув, то так я такий сів і думаю, щось в цьому є, щось в цьому є.
О, а я сьогодні теж так роздумувала над таким, знаєш, от над тим випадком, коли мені розказувала, що вона обіжалася на Бога. І от круто, коли людина починає сваритися з Богом. Казати так, що тут таке має бути? Я тут то робила, то, що тут таке? Поясни. Поясни мені, що то таке, чого так сталося, так? Добре сваритися, питатися в Бога, знаєш, не закритися, чого, поясни мені, що то таке, чого я і то зробила, то, і, ну, мати діалог, чекати, шукати ту відповідь, так? А ні, я помолилася, я то зробила, все, Бог не допоміг, все, але я чемна, з ним не сваруся, і по що я йому нічого не можу сказати, але я на нього обідалася. Оце якраз та травма, яку ти в собі закрив, розумієш? І ти живеш, і ти вже так, типа, молишся до Бога, але віриш, що він нічого не зробить, розумієш? Ти молишся, але він тоді не зробив, і зараз він не зробить. І в тебе та обіда, ти закриваєш ту обіду в собі, і все. І вона от тебе так постійно, в тебе постійні сумніви і недовіра до Бога. З тобою живе, розумієш? А коли ти, так як та монашка, Боже, та як ти так міг? Ти починаєш в нього питатися, ти починаєш в нього, щоб він тобі пояснив, так, що відбувається. І Бог, і він реально пояснює, та, і він монашці сказав, от ти кажеш, і те відкриття, що він сказав монашці, навіть на тебе вплинуло. І в мене так само було дуже багато, коли я з Богом питалася, так, як, чого, куди, та? І Бог мені відповідав, і Бог мені давав такі прекрасні відповіді. Розумієш, що він, як мені сказав, що я взяв опіку над тобою тоді в дитинстві, коли в тебе була така складна ситуація, ти стала моєю дитиною тоді.
І таке відкриття, і в мені вже та моя травмована, та моя травма дитяча, та, на яку я не звертала увагу, я дізналася, що в той момент Бог взяв наді мною ну, опіку, що він став моїм таким татом, розумієш? І це просто... І треба питатися, треба завжди питатися до тих пір, поки ти не отримаєш відповіді, яка тебе... І Бог відповідає завжди. А ні, обідатися, а, не допоміг, ну то все. О, ну помолюся так, бо всі моляться, та? Піду до церкви, бо всі йдуть, та? І так люди живуть. І то біда. І от з тою обідою, і з тими сумнівами, а ще з тими замороженими почуттями, а ще й позаморожувала океан тих почуттів, що вже нічого не відчуває. І отак. І отак травми впливають на все життя. І не розумієш, що з тобою не так.